Вітаю всіх на каналі Студія прикрас Charm. Сьогодні розпродаж. Я презентую вам свою авторську колекцію намист. Це прикраси, які створені не лише для краси, а й для настрою, жіночності та особливого шарму кожної з нас. Перше намисто я назвала «Ягідний сад». Я хотіла створити яскраву прикрасу, щоб вона виглядала стильно і пасувала до різного вбрання. Хотілося малинки і зеленої весни, коли просто складала два кольори, виглядало монотонно та грубо, а мені хотілося легкості і святковості одночасно. Тому, коли я додала перлинки та золоті акценти у вигляді шапочок з гематиту, ця композиція спрацювала і мені дуже сподобалася. Я використовувала намистинки турмаліну вісім міліметрів, перлинки сім міліметрів, шапочки чотири міліметри, гематитні диски три на два міліметри, застібка лобстер, преміум якість, довжина намиста п'ятдесят два сантиметри. Застібка лобстер ось така. Так, чудово, на весну, на літо. Друге намисто в колекції моїй я назвала кольори літа. Це темно-зелений турмалін та кавунові камінці з ніжно-барочними перлинками. Це намисто може бути компаньйоном першому або окремою прикрасою. Ось додамо. І вони можуть носитися як компаньйони. Ось так. Вишневий турмалін – це символ пристрасті, жіночності та внутрішньої сили. А зелений турмалін – це камінь гармонії, спокою, він втілює свіжість природи, відчуття легкості та оновлення. Тут кожен камінчик у цьому намисті, у цих обидва, обох намистах, унікальні, немов краплинки літа. Це намисто я назвала «Лавандовий ранок», ніжно-бузковий турмалін у компанії зелених скляних намистин і родієві акценти. Тут намистини турмаліну самі виглядають яскраво і гарно, насичений ніжно-фіолетово-рожевий колір, не то бузок, не то лаванда, але воно б виглядало монотонно, а мені хотілося додати якусь родзинку для яскравості і блиску. І щоб не повторюватись, я додала зелені кришталеві грановані намистинки і виділила їх металевими з покриттям родію. Це намисто, мов світанок серед лавандових полів.
Тут я використовувала турмалін вісім міліметрів. Такі вони яскраві, гарні, матові. І самі б вони виглядали не так ефектно, як і з цими зеленими скляними намистинками і роздільними намистинками з покриттям родію. Тут застібка лобстер, покриття родію. Таке гарне весняне намистечко або на літо. Довжина намиста сорок вісім сантиметрів. Спереду я додала більші зелені намистинки, чотири більші зелені намистинки. Тут вони шість міліметрів, чотири намистинки, і далі по чотири міліметри намистинки. Якщо потрібен подовжувач, можна додати. Це намисто я назвала «Кавова симфонія». Відтінки какао, кави та бурштину з перлинками і чарівним сяйвом скла. Коричневий колір дуже примхливий. Це намисто з кавового турмаліну стало для мене справжнім викликом. Його теплі, землисті відтінки вимагали особливого обрамлення, такого, що не заглушить природну красу каменю, а навпаки, м'яко підкреслить її. Я довго шукала лаконічне поєднання, щось ніжне, але з характером. Лише після багатьох спроб знайшла баланс. Перлинки додали легкості, а скляні переливи трохи магії. Так народилася ця особлива прикраса. Вона, мов ароматна кавова мелодія в ранковому місті. Вона мені дуже до вподоби, підійде під різний одяг та образ, на футболку, під сорочку. Тут турмалін вісім міліметрів, перлинки сім міліметрів, також скляні намистинки шість міліметрів з покриттям А Б, роздільні намистинки то бісер Тохо два міліметри золотого кольору і застібка лобстер. При необхідності можна додати подовжувач. Довжина намиста сорок сім сантиметрів. Таке яскраве, гарне вийшло намисто.
Наступне намисто з білих баламутів. Я назвала його білий шовк. Білі баламути з блискучими біконусами і золотим бісером. Білий шовк я створювала з особливим натхненням. Хотілося передати відчуття чистоти, легкості та світла. Я перебирала різні ідеї, адже білі баламути самі по собі ніжні та шляхетні, і мали бути, і мало бути таке оформлення, яке б їх не перевантажило. І коли я додала до них біконуси за Б-ефектом та золоті бісеринки, прикраса ожила, вона засяяла м'яким світлом, неначе перша ранкова роса на шовковистих пелюстках білих піонів. Ще це намисто дуже приємне тактильно, наче торкання шовку до шкіри. Так, це відчуття і дало назву «білий шовк». Гладенькі білі перламутрові намистинки бочечками вісім на вісім міліметрів, скляні біконуси з А Б покриттям, роздільні золоті бісеринки тохо, довжина намиста сорок три сантиметри. Можна додати подовжувач. Ось застібка лобстер така. Гарно працює. Мені подобаються такі більші застібки, вони в використанні зручніші. Ось таке гарне, приємне намисто. Наступне намисто я назвала «Блакитні глибини». Мені хотілося передати гру блакитного та синього, як у морській хвилі. І коли поєднала перламутр з турмаліном, доповнивши їх блиском конусів і родієвою фурнітурою, все склалося. Вийшла прикраса, в якій відчувається глибина, свіжість і легкість. По центру я поставила гладкі білі перламутрові намистини бочечками вісім на вісім міліметрів, роздільні три міліметри з покриттям родію і біконуси з покриттям А Б чотири міліметри, родієва фурнітура та застібка лобстер. Довжина сорок шість сантиметрів і на чотири сантиметри подовження. Можна подовжувати це намисто. Так воно ось виглядає ближче, поблискує і переливається всіми кольорами морських глибин.
Останнє намисто я назвала медове світло. Жовтий нефрит у мідних шапочках з блакитною патиною та яскравими акцентами з голубих та золотих намистин. Це намисто стало для мене справжнім викликом. Нефрит прийшов не того кольору, чекала насичений жовтий. Потім довго шукала дизайн для цих намистин, що було яскраво. Хотіла зробити намисто в жовто-блакитних кольорах. Спершу думала про нефрит з голубим турмаліном чи на пінах, чи з ланцюжком. Як обіграти жовтий нефрит чимось голубим. Потім, коли побачила мідну фурнітуру з голубим покриттям під патину, подумала, що буде гарне поєднання з моїм нефритом. Замовила шапочки і конектор, але конектор не підійшов, тому нефрит поєднала з шапочками та голубими ронделями. Мені ще чогось не вистачало, і коли потім я додала золоті оці бісеринки, дизайн засяяв теплом. Медове світло – це прикраса, що вловила світло сонячного дня та яскраву блакить неба. Це те, що треба було для мене. Тут нефрит вісім міліметрів, мідні шапочки з голубою патиною шість міліметрів, голубі ронделі шість і чотири міліметри. Спереду додала я шість міліметрів чотири ронделя, а далі по чотири міліметри ронделі. Золоті бісеринки, золоті бісеринки Тохо два міліметри. Застібка лобстер з подовжувачем. Довжина сорок сім сантиметрів без подовжувача і п'ятдесят один сантиметр з подовжувачем. Ось зараз я защібну на максимальну довжину. І ось так воно виглядає на максимальну довжину. Також до цього намиста є сережки. Ось такі сережечки до цього намиста я зробила. Такі вони блискучі та яскраві. Нефрит нагадує прям як мед брусковий. Таке вийшло гарне поєднання. Мені все дуже-дуже подобається. Якщо вам сподобалося, чекаю вподобайку, коментарі та підписку на канал. Ваша підтримка для мене безцінна. Дякую всім, хто мене підтримує теплим словом. Це надихає мене творити контент для вас далі.
Вітаю всіх з наступаючим святом Великодня, святом надії, відродження та світла. Нехай у кожній оселі панує мир, а серце радіє весні, теплу і добрим людям поруч. Бажаю вам щасливих миттєвостей, душевного спокою та любові. До зустрічі!